Приймалася вже на цей рік, але вона була затверджена сугубо тільки на 2023 рік. Пропонується затвердити програму підтримки місцевого самоврядування та депутатської діяльності на 2024 та 2025 рік. Суму на 2024 рік заложити в розмірі 105 тисяч. Програма аналогічна з тими доповненнями, які були зроблені безпосередньо в цьому році. Програму зачитувати усю чи так?
Можна пропозицію зразу.
Будь ласка.
В зв'язку з тим, що ми ці кошти перенаправили на допомогу ЗСУ, і наша громада не має можливості, то есть, допомогти ЗСУ, прошу додати, змінити суму і з урахуванням того, що ця сума обратно буде перенаправлена на допомогу ЗСУ.
Да. В пределах
Дивіться,
Збільшити суму, да.
20 тисяч.
Да.
на сьогоднішній день дані програми погоджені на бюджетній комісії, на виконкомі. Прийнять ми можемо цю програму, розглянути збільшення тільки в началі слідуючого року, коли будуть залишки.
Так само, як і трактор, да?
Справа в тому, що я, якщо бюджетна комісія бере на себе повноваження вирішувати, то, будь ласка, рішайте і на сесії зміни.
Не зрозуміло, що ви хочете?
Ну як це, що бюджетна комісія?
А для чого тоді сесія?
Так сесія...
Бюджетна комісія може порекомендувати, а голосуємо ми, приймаємо рішення. Не бюджетна комісія.
Дивіться, це погодження вже було. Ви знаєте, ми тоді, виходить, нам треба її просто зняти з бюджету, який вже якби погоджений виконкомом.
Ну ще не
Воно
Так ви казали, що не воно вже погодили.
проголосований депутатами.
Дивіться, на сьогоднішній день в чому, наприклад, стоїть питання?
Процедура погодження йде через виконком.
Якщо ми затверджуємо бюджет, залажуємо 105, але в началі року ми все одно все будемо дофінансовувати, хочемо того чи не хочемо. Того, що в нас будуть внесені зміни до бюджету 2024 року. Я це наголошувала і на виконкомі, і ось на сесії, у зв'язку з тим, що в нас недофінансування навіть захищених статей. Тобто ми в будь-якому випадку, починаючи, коли вже буде сформований залишок на начало наступного року, тоді ми зможемо перенаправити кошти туди, куди
Ми все можемо, можемо, тільки ми не можемо. Справа в тому, що ми
Нічого не
Ну чого не виходить?
дві сесії назад,
Ми повинні працювати з букви закону, понімаєте?
ну, буква закону, значить, ставте 10 тисяч.
Якщо, наприклад, у нас на сьогоднішній день повинен бути все одно.
А ми працюємо і думаємо з реалії, не з
Сесії.
Так оце реалії, понімаєте? Оце реалії, того що в нас повинен бути збалансований бюджет безпосередньо на слідуючий рік.
Та ми не розуміємо реалії.
І виходячи з цих реалій, у нас недофінансування заробітною платою 3 місяці, 3 фонди місячних, розумієте? Це по всій громаді, це якось не точечно. Той самий комунальник, всі, всі, всі. Просто, коли...
Ольга Вікторовна, скажіть, будь ласка, скільки я...
Вибачте, будь ласка, на сьогоднішній час я поки доповідаю. Вислухайте, потім будете вставляти свої ремарки. Вас запрошували на бюджетну комісію.
Нема руки.
Все це було безпосередньо розказано більш детально на бюджетній комісії. Доведена кожна цифра. Ми все детально це вивчали. Ми були практично на 5 годин вечора тут.
Прошу надати, прошу, будь ласка, надайте протокол бюджетної комісії.
Ви не зайшли. Ну, вибачте, я не
Надайте, будь ласка, протокол.
Ну це ж не зараз воно.
Будь ласка, надайте протокол бюджетної комісії для ознайомлення.
Ви його будете вивчати. Ага.
Що ага?
Ну так і давайте ми будемо зараз розтягувати хтось на куди.
Ні, ну так при чому? Ну так ви бюджетну комісію робите винуватими.
Не бюджетну комісію, я розказую, що ми розглядали,
Надайте.
Володимир Михайлович.
запрошували вас, але ви не змогли прийти. Бо це бюджетна комісія, вибачте, щоденно.
А що це тільки мені цікаво одному?
Ну вас це цікавить, що вас усе не влаштовує. Я ж кажу, ми виходимо з реалій, з сьогодення. Те, що ми можемо включити в бюджет, ми включили. Ми включили те, що можемо, але це далеко не все те, що повинні. Будь ласка.
Можна одне питання?
Да.
Приймемо бюджет, будуть зміни. На два колодязі дасте на Шевенку гроші?
На ті, які стоять на балансі.
На три, нам нічого теж.
На ті, які стоять на балансі Березнянської селищної ради.
На три я забув. А якщо не стоять, но їми люди користуються на вулиці.
Ми не можемо, тому що ми не можемо, бо це буде цільове бюджет.
Вони стоять по факту, а по документах не стоять.
Бо це не цільове використання бюджетних коштів. Хто за це буде відповідати?
А добавим бюджет. Депутати.
Ні, це не цільове бюджетні кошти. Якщо вам на балансі не стоїть,
Подожди, так а то, що на депутатів по 5 тисяч можна використати?
оце ви можете використати сюди. Да.
Так давайте туди добавимо ще по 5, що 5 на армію, а 5 на колодязі.
Оце будете вирішувати дане питання в началі року слідуючого. Я ж вам ще раз розказую.
20, не менше.
Шановні депутати.
Хоч усі помилюють.
Шановні депутати.
Розберіть
Одну хвилину, Сергій Юрійович, прохання, шановні депутати, можна, Юрій Юрійович, шановні, можна пару хвилин?
Сейчас голову.
Дивіться, <clears throat> сьогоднішній день, в чому заключається основна сьогодні, якщо так розібратися, сьогоднішня наша сесія? Бюджет. Що таке бюджет? <clears throat> Це те, що затвердили комісіями, прочі пройшли, розказували. <clears throat> Якщо ми приймаємо цей бюджет, <clears throat> ви можете на кожне рішення цієї сесії вносити зміни. На кожне. Ну, але для того сьогодні прийняли те, що було розписано, умовно, 100 гривень, вибачте, умовно, от є в кармані 100 гривень, ми його розписали, да тому, да тому, розписали умовно.
Тільки не всі можуть.
Але <clears throat> в слідуючому році ви можете сказати, ні, я цим дам рубль, а цим дам 6. Це ваше питання. Але зараз просто їх у ці гроші умовно поділили на які програми, на що призначено.
Тобто процедура вона така і
Ви... <clears throat> Да. Так воно було передбачено, роздано, щоб звести конці з концами. Нельзя приймати бюджет, который не хватає, <clears throat> дефіцитний, і нельзя його приймати профіцит. Поэтому <clears throat> прохання.
приймаєш дефіцитом бюджет.
<clears throat> Захочете, вибачте, ви по 20 тисяч. Ну це ж ви будете приймати, як зачитається, що у нас виконання.
А я казав Клепач Андрій на прошлій сесії.
<clears throat> Да, Володимир Михайлович, давайте просто реально просмотримося.
Володимир Михайлович, ти лучше мені скажи, он голова объясняет.
Володимир Михайлович, я вибачаюсь. Справа в тому, ви згадайте, коли приходить Тоня, рішали питання, коли тут того Світлана Григоровна, да, чи Івановна, Муха, от того стояла, клялася, нема грошей в нас.
Світлана Михайлівна.
Ми казали про дрова, обратно, нема грошей в нас.
Ну так на все ми не можемо Забезпечити, зрозумійте.
Ну, а у мене,
І зараз так само ця програма
Давайте.
ви знаєте,
приймається, і вона забувається.
Ну ви ж не забули в цьому році цю
шановні, дивіться,
Да не забудеться вас.
програму. Використали, використали.
давайте ми будемо, я вибачаюся, я розумію, що треба і дрова, може, виним, все проче. Ну давайте ми як то реально подійдемо до того, що є. Ви захочете цю програму, можете цю програму дрова придбати, це ж ваші гроші. Ви можете направити на що ви хочете цю приймати програму. Приймете рішення збільшити, ну кого-то заберемо, кому-то добавимо. Це ж ваше повноваження. Просто не то, що <clears throat> там я сам сижу, ділю це саме. Ви приймаєте рішення, я не можу як голова узяти ні копійки куди-то для використання.
Так ми ж хочемо збільшити, а не виходить.
Так оце ж не виходить, сидять депутати лохи тут, лошари, що їм кажуть, що ми кажемо, подождіть, я кажу, ми пропозицію даємо, що треба збільшити, а ви кажете, ні, отак тільки голосуємо, а потім народ скаже, так це ж депутати рішають, і ви скажете, я не рішаю, депутати голосували.
А навіщо ви депутатів ображаєте? Не
В конце концов, голосуємо.
Володимир Михайлович,
Если у нас не проходить программы, следующий переносимо і голосуємо на следующий раз за бюджет.
працювати треба. Ну, ради Бога.
І нічого, ви перш за все не забезпечили інформаційну літературу для того, щоб ми бачили.
Значить, слухайте, на сьогоднішній день, значить, вибачте, шановний, ми працюємо щоденно з 8 до 5.
Слухаємо, ви купили оргтехніку, у вас все є для роботи.
Якщо б ви хотіли отримати якусь інформацію, прийшли б, я розпечатала і розказала б за це.
можна, ми ж не закрите це саме.
Ні, у вас є можливість.
Ви запросили для сесії, ви готували сесію?
Я
Ви готували сесію?
думаю, була можливість у вас її роздрукувати, якщо що.
Якщо ви готували сесію, надайте інформацію по цим питанням, надайте депутатам обратно проєкти рішення, надайте проєкти бюджету так само, щоб бачили, що цифри які є.
Це я ж і кажу. Ну все, давайте я вам щось надам, тут нема нічого страшного воді.
Да не треба робити.
Ну так а що ви прийшли?
Ви отримуєте за це кошти, зарплату, вам платиться так само.
Подожди, ви! Платиться мені зарплата.
За що?
За те, що я обчислюю це все, роблю всі ці проекти рішень, довожу до вашого відома того, що ви не можете прийти, спитати, не хочете цього зробити.
Обчислюйте. Не можемо, да.
Розказую все.
А як ми можемо прийти з Миколаєва?
Що? Так вам додому возить? Ось скажіть мені, як
Ні, ну заміть.
Давайте на сільську раду, я получу там бумаги.
Ну, шановні, дивіться, оце тільки програми і плюс бюджет. От якщо я кожному роздам, подивіться, скільки це буде бумаги, яка просто потім викинеться.
Ні, ви роздаєте тим, хто хоче, кому надо.
Так це більше. Так а як я можу? Хто хоче, будь ласка, ми відкриті з 8 до 5 щоденно. Я готова розпечатати і навіть надати якесь пояснення, якщо людині це цікаво. Ми не закриваємося, у нас двері весь час відкриті, ми навіть на обід не ходимо. Тому що вважаємо, що це.
А якщо з вас до 5 зайняті, теж на роботі, так коли тоді?
А де ви працюєте?
Працюю.
Де?
А я бачив,
Воздух трест.
А, ну як ви тут, я думаю, у вас буде можливість
у котловані бачив сидів.
Да, я працюю, да, зайнятий, я не мог прийти на бюджетну комісію.
прийти.
Голова знає, де я був.
Понятно.
А просто я не зміг, так мені вже будете розказувати так само.
Шановні, мені ще більше на сайті, звісно, є ще в листопаді місяці.
У нас на сайті шановні, на сайті викинути бюджет. Желаючи подивитися, будь ласка.
З листопада місяці.
На сайті ми говоримо, на сайті не відкривається типа інформація.
Ну, я відкриваю інформацію.
Вона вся відкривається.
Сейчас
Додатки не відкриваються.
Відкривається, просто додаток треба нажимати. Він відкривається.
На додатки 7 додатків.
Він так само відкритий, як і рішення.
7 додатків, бачите, 7 додатків в бюджеті.
Шановні,
Один додаток, перший додаток ПДФ.
пропоную про затвердження програми підтримки розвитку місцевого самоврядування <clears throat> та депутатської діяльності на 2024-2025 роки. Прийняти рішення про затвердження даної програми. При формуванні бюджету Березнянської територіальної громади врахувати фінансові видатки на виконання заходів програми в межах реальних фінансових можливостей бюджету.
А я пропоную не голосувати, а ставте собі їх на премії. Та й все.
Березнянську селищну раду. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію
Це так уваження до депутатів, чуєш, їм попхати,
Ну, не треба за всіх відповідати.
соціально-економічного розвитку бюджету та здійснення регуляторної політики. Ми це все розглядали, проговорювали. Вносить зміни на протязі слідуючого року можна. Будь ласка, шановні, голосуємо.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Значить, 12 змін на наступний рік буде з начала року.
Сережа, ти мені дзвонив, що казав? Не голосуємо чи що? Ти вже за колодець продався?
Ми вже не
Так він буде.
Так, шановні депутати, ставлю на голосування підтримку програми. Будь ласка.
Володимир Михайлович, ти що, глухий?
Да.
Дмитренко.
Так.
Я проти.
Так, шановні депутати, прохання, ставимо на голосування.
Ну ставимо, голосуємо.
Потому що Да.
Димочко. Дмитрієв. Так, Заїко. Не туди, Ігнатенко. Кущ. Мироненко.
За. Подождіть.
Кущ.
Є, є.
Є. Полубень. Прядко.
Є.
Савкіна. Чепурна.
Да.
Чулкова і Шумик.
Голос голови теж саме за.
А голова на депутатах, що ви? Що ви?
Все рівно.
Оставте на премії собі та все.
Ні, а все рівно 4.
Заткнись, я по премії своїй Ну,
Чепурна утрималась?
Ні, я за.
я тобі премію.
Ні, вона за.
А на що голос голови? Якщо
Що? Да.
Не надо тобі.
14 за, а один проти, а нас 15.
А які там 4 чоловіка утрималось і 14 за.
Ну ти, а хто
Я
Я
утримався?
утримався.
утримався, Дмитренко
Я утримався.
Так ви ж кажіть
Так
голосував, ось 4
так.
а ви що за, ви ж
чоловіка утрималось.
Не, я
сидите за.
Так ви слухайте, що це за
говорю, утримався.
Так, прохання.
сесія? Куди попало, туди пишуть.
Подожди.
Прохання, давайте ще раз. Чітко, поэтому я говорю, не треба.
Савкіна. Так.
Куш тоже утримався, казав.
Це діло документи.
Дана програма включена в бюджет.
Чотири чоловіка утрималось. Ще про Куща попитали.
Так, скільки це саме?
Я говорю, утримався.
Три. Проти.
Ну, три утрималося.
І один утримався.
Пішли 12. 12 за.
Один. 11 за.
Ну, 11, включая голову или без голови?
11.
11.
11. Головою 12.
Слідуюче питання про затвердження програми вшанування.
Так, Ольга Вікторовна, одну минуточку.
11 за. 11.
Без голови, да?
Без.
Я за. 12, 12 голос.
Про затвердження програми вшанування пам'яті військовослужбовців, загиблих під час виконання військового обов'язку, що проживали на території Березнянської селищної територіальної громади.
Я з комп'ютера кажу, відкрив, що перше відкривається, остальні шість відкриваються.
Аналогічно, програма була прийнята у 2023 році на 2023 рік. Пропонується дану програму прийняти на 25 роки. Програма аналогічна. Це у нас проведення тематичних заходів, придбання квітів для покладання до могил, встановлення пам'ятних знаків, меморіальних дошок, розроблення проєктної документації по влаштуванню місця для увіковічнення пам'яті та встановлення меморіалу захисникам України. Так, купівля та встановлення флагштоків і прапорів. Ну, це все тут заплановано. На цей рік, на 2024, пропонується 150 тисяч. Ну, аналогічна сума поки стоїть на 2025, але ж вона може бути збільшена. Просто програму приймаємо на 2 роки. На слідуючий рік пропонується 150 тисяч.
Зрозуміло, якщо треба буде необхідність, буде.
Прошу затвердити дану програму. При формуванні бюджету Березнянської територіальної громади врахувати фінансування видатків на виконання заходів програми в межах реальних фінансових можливостей бюджету. Головний розпорядник Березнянська селищна рада.
Це як програма військовослужбовців, да, підтримки?
Це затвердження програми вшанування пам'яті, це різні програми.
А вшанування?
Це вшанування.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Бердник за, Гальонко за, Димочка, Дмитренко, Дмитрієв,
За вшанування, звісно. Громада питає, хто буде ставити далі, Володимир Михайлович.
Ігнатенко, Кущ, Мироненко, Голубень,
Буде розроблена технічна документація згідно програми.
Чи самим ставить?
Дятел, Савкіна,
Я дам відповідь.
У програмі все записано.
Чепурна, Чулкова, Шумний.
Ні, так поставити, чи треба ставити самим? Ну, вусу.
15.
По-перше, погодитися треба і зробити проєктно-кошторисну документацію.
Понял.
Слідуюча програма. Про затвердження програми надання матеріальної допомоги окремим категоріям громадян Березнянської селищної територіальної громади 2024-2025 роки. Програма приймалася на рік, на 2023. Зараз пропонуємо прийняти програму на 2 роки, на 24-25, якби до завершення каденції. Тож, якби нам ще так. По цій програмі. Раніше така програма була, але ми трошки її перекваліфікували. Тут у нас на поховання людям. У нас по виконкому ми проговарювали, що це буде 1000 гривень на особам, що здійснювали поховання, які не працювали люди. Пропозиція була зроблена на бюджетній комісії збільшити цю суму. Ми прописали, що це буде 2000, якщо людина ніде не працювала, померла, людина працездатна померла, і нікому, ну, вже ж, хто там здійснює поховання, то отримує допомогу 2000 гривень.
А на 2000, я вибачаюсь, на 2000 хватить хоча б гроб купити
Якщо гроб хватить на один.
на один. А остальные?
Ну, вибачте, якщо там ще є родичі, то селищна рада не повинна кожного ховати, ж, понімаєте? А якщо, наприклад, людина померла працездатного віку, але немає зовсім, ну, ніяких родичів близьких, то компенсувати вже в розмірі 3 тисячі, там хватить і на хрест.
Додатково. Також,
А якщо 5 тисяч, то наскільки втратить бюджет?
ну, вибачте, треба тоді ограничення якісь, вже ж не купляти дороге щось.
Надо укладываться в
Також тут ще є в нас люди, які отримують гемодіаліз. Це все включено в одну програму. Таких людей у нас в громаді було 3 чоловіка, зараз я не знаю, збільшились, зменшились, але компенсують їм дорогу до Чернігова і назад. Я знаю, що це людина одна в Локнистому, 2 людинки було у Березному. Там є кількість доїздів, того що хтось, наприклад, їздить раз у тиждень, хтось їздить 2 рази в тиждень. Це все прописано в рекомендаціях, це все подається до бухгалтерії, пишеться заява, надається медична довідка і це компенсується все. Беруться до уваги якби середня вартість квитка, тому що ви знаєте, що в нас не завжди можна отримати сам квиток, тобто середня вартість для розрахунку. Ми у всю програму заложили 200 тисяч, сума це невелика.
Мене запитання.
Якби суму тут треба теж буде додавати з слідуючого року, тому що ми виходили з реалій. Так що прошу затвердити програму надання матеріальної допомоги окремим категоріям громадян Березнянської селищної територіальної громади на 2024-2025 роки.
Так, одну хвилину, одну хвилиночку, я не питання.
Головний розпорядник
Часто люди, просто питання для депутатів, щоб ви чули, те ж саме, звертаються люди, котрі тяжко хворі, допустим, хвороба рака, прочі. Ці кошти просто кажуть, ми маємо, і де то передбачено для допомоги всім категоріям людей, які, ну, дуже тяжко, будемо вважати, захворіли і пишуть матеріально не передбачено.
не передбачено.
Да?
Це треба, якби я жодної програми не бачила, де була б така прийнята програма і забезпечення було б по цій програмі. Це можна розглянути в слідуючому році. Якщо що, можна таку категорію внести до цієї програми, але ж треба подивитися, яка там законодавча база буде, і вартість цього всього, і кількість людей треба проаналізувати, тому що всіх забезпечити ми не зможемо. Де далі теж буду по програмам вам доповідати, то просто тут сума 200 тисяч стоїть, але її, скоріше за все, прийдеться збільшувати.
Ну, зрозуміло, що я думаю, що на слідуючій буде сесія будемо розглядати, можливо, ту ж програму, вважаю, що люди раком, як вибачаємося, у нас дуже багато, і, можливо, враховуючи те лікування, яке обходиться, це вже хоча б яку-то 2-3 тисячі, вам теж все суттєво.
На певний час не буде вистачати коштів, треба буде тоді збільшувати.
Ну, в принципі, це на перспективу, те ж саме, те, що
Це не 2-3 тисячі.
По тисячі давали ж таким людям.
все одно за вами. А хто,
Ми зараз платили по тисячі всім.
Це тільки одноразова допомога просто була, і
Да, разова
Одноразова
все.
допомога.
допомога платили по тисячі.
хто за дан, прошу за проект рішення голосувати про затвердження програми матеріальної допомоги.
Бердник, Гальонко за, Димочка, Дмитренко, Дмитрієв, Заїко, Ігнатенко, Кущ,
За.
За.
Мироненко, Полубень, Прядко, Савкіна, Чепурна, Чулкова, Шумний.
За.
Слідуюче питання. Про затвердження програми підтримки заходів з мобілізаційної підготовки та територіальної оборони Березнянської селищної територіальної громади на 2023-2025 роки. Аналогічна програма приймалась на 2023. По цій програмі, помимо того, що в нас є дітки, які вже ж підростають, це хлопчики, їх возять, ставить на воєнно-учетний стол, там уже ж якась певна процедура є, отсюди беруться кошти для того, щоб їх можна було доставити туди і назад. А також у прошлому році до цієї програми було включений такий підпунктик, щоб ми могли профінансувати медогляд тих діток, які поступають в вищі навчальні заклади військові. Тому що даний медогляд стоїть більше 3 тисяч. 3, по-моєму, 300. Да, Ніна Івановна, чи, ну, 3 з копійками платили в прошлому році, в цьому році ми за медогляд. Сума велика, навіть завжди лікарня, як хтось приходить, вони дзвонять і питають, ви проплатите за таку-то дитину, це ваша дитина? По-моєму, у нас було 3 чоловіка, чи 3, чи 2, то що лікарня перезванювала, уточнювала. Кажу, проплатимо, якщо дитина хоче поступати, ну, ми готові допомогти. Таких діток небагато, але таке було. Так що сюди заложили 50 тисяч гривень, так, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, можна цю саму програму подивитися у вас? Ви, допустим, нам повинні зачитати?
Нате, будь ласка.
А перед шостим пунктом, ну там, ну так покажіть вже, що ми разом з вами звіримося.
Давайте. Перед шостим пунктом, де тут? 5.
Шосте, очікуємо результат.
Так, подождіть. Так.
А оце в особливий період та під час мобілізації. Можете це зачитати?
Так, де тут там? Результати виконання заходів програми буде безпосередньо.
Подожди, подожди.
Очікувані результати я читаю.
Ну, а це вище до в особливий період під час мобілізації, забезпечення.
Мирний час, особливий період та під час мобілізації. Так.
Ну, а наприклад, зачитайте, будь ласка.
Що це? А, це трошки вище.
Ну, це.
Очікуємо період та під час мобілізації. Забезпечення виділення коштів для фінансування видатків транспортні послуги, на придбання та закладку паливо-мастильних матеріалів, обладнання пунктів управління територіальної оборони, обладнання пунктів незламності, пунктів обігріву, в тому числі придбання обладнання на альтернативному виді палива тощо в закладах та підприємствах комунальної форми власності Березнянської селищної територіальної громади, забезпечення діяльність особового складу роти охорони та підрозділів територіальної охорони 2024-2025 роки. У нас такої охорони немає, але в нас є пункти незламності і все. Це ми погоджували навіть із...
Так це просто програма видрата, вообще не попала, у нас тероборона розформирована, а ми будемо голосувати.
Чого? Подождіть. Ви не знаєте, що буде завтра, шановні, у нас зараз якраз
Оце.
Питання.
військовий час.
Минутку, Оля Вікторівна, тероборона і добровольче формування тероборона — це трошки інше. <clears throat> Тож трошки інше, так.
Ну, у нас цього нема поки, не того, не того.
Ну так подожди, так.
Але ж вибачте, у нас військовий час є, ми не знаємо, що нас очікує завтра. Не дай Боже, цих формувань. Дай Боже, щоб тільки ми обійшлися тим, що у нас дітки ще й бажають поступити в військово-навчальні заклади, хочуть вчитися, мати певну професію і захищати йти країну свою. Прошу проголосувати за даний проект рішення.
Справа в тому, це кажу, що там написано одно.
Де написано? Ось, ну ви ж прочитали, я вам таке сам прочитала.
Ну воно вообще не касається нашої. Ця програма не касається нашої громади, все.
Чого вона не касається?
Кого не касається? У нас ніяке не фінансується і все.
Ну, у нас мир, а не війна.
Не мир.
Шановні,
У
Так а що,
Да.
нас тут ви тягни, за землю будемо віддільно говорити.
тут у нас
Володимир Михайлович, програми мобілізаційні заходи, вони загальні заходи.
Причому землі? Просто
І там перелік цих, якщо одно, може, можливо, щось не так прийняли.
Там все, що можна включити, щоб не вносити зміни потім.
у нас фінансується іменно, що ці заходи. А загін охорони, є у нас загін охорони і мобілізації.
Нема.
Ми не фінансуємо поки.
Нема. Дай Боже, щоб не було. Но якщо буде, то будемо фінансувати. У нас і сума там така, що ми не профінансуємо.
Так тут,
Шановні, не переживайте.
да тут задають питання, що люди прочитали і кажуть, подожди, то нас кинули чи що?
Прошу.
Ну я понял, слухаю.
Слухайте, хто вас кинув? Де вас кинув?
Да не нас кинули.
Сидите.
Можна, Ольга Вікторівна, одну хвилину.
Будь ласка.
Пам'ятаєте, я хочу просто напомнити одно. Пам'ятаєте, до 10 лютого 22 року <clears throat> ми отут з вами приймали, що про створення територіальної оборони Березня. Ми не думали, що 24 чи в неділю буде війна. Ми приймали, що то-то вступить прочее.
Давайте не будемо думати, що буде щось далі.
<clears throat> Ми не, але, розумієте, каже, ми приймали, ну тоді показалось, то пішов, то не пішов, то записався. Ну, ми просто всі загальні пункти. Можливо, вони ніколи не понадобляться, якісь подпункти.
Хай лучше вони не виконають.
Але воно буде на випадок чого, що можна щось передбачити. Тут ніхто не буде щось таке, кому-то самооборони гроші передавати.
Ну тут получается, що по цій програмі получается, да, що комусь.
Але